Від початку та допоки не виженуть усіх. Євген Деркач понад десять років тому міксував коктейлі у закладах міста, працював в ресторані барменом, захоплювався регбі та подорожував Україною. Був неабияким поціновувачем футболу, тому перебував у русі чернігівських ультрас.
Навіть перед початком Майдану, взяти, якщо навіть Чернігів, то нас зробили там взагалі чуть не злодіями, зробили чорні списки, не пускали на матчі, забороняли відвідувати. Тобто постійно, постійно йшли такі дуже, я б сказав, серйозні, сильні репресії в наш бік. Тобто постійно правоохоронці шукали якогось привода доколупатися, скажімо так, щось заборонити, щось із'яти або взагалі заарештувати. Ідеологія, в принципі, вона досить звичайна, проста, яка і зараз, мабуть, стала популярною в Україні. Це націоналізм, це сповідування своєї культури, своєї мови, своїх традицій і вшанування саме героїв української нації.
Такий рух не прийшовся до серця злочинній владі Януковича. Та й ультрасам він був не до вподоби, особливо його манера протистояти думці людей. Після жорстокого побиття студентів, яке сталося о четвертій ранку тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року, Євген разом з однодумцями прийняли рішення стати на захист думки суспільства, а саме протидіяти злочинному режиму Януковича. Разом з тисячами українців вони були на Майдані та власними силами стримували атаку беркутівців на мирних мітингувальників.
Коли почалася активна фаза, це, в принципі, з Революції Гідності, де я та хлопці всі знайомі приймали активну участь. Після чого почалась війна на Сході і, в принципі, всі наші, мої, точніше, побратими, з якими ми тоді були на Майдані, пішли тоді на фронт в так зване АТО. І там приймали участь в різного роду добровольчих формуваннях, які були на той час, також в Збройних силах, в підрозділах там Міністерства внутрішніх справ. То, в принципі, війна почалась, як для мене, та й для більшості моїх побратимів ще в чотирнадцятому році.
З чотирнадцятого року Бармен не брав участі у бойових бригадах, займався організаційними питаннями добровольчих батальйонів, захопився регбі, подорожував країною. До буремного лютого двадцять другого був готовий, каже, після дзвінка товариша, який повідомив про початок повномасштабної війни, перевірив новини, випив кави та прийшов на місце зібрання з побратимами.
Звичайного українця. Да, на жаль, не встиг, тому що був ранок і ще не, організм не прокинувся і не хотіли снідати. Тому поїхав без сніданку. Було зрозуміло по заявам тодішньої влади Російської Федерації, по їхнім цим прямим, скажімо, ефірам, включенням, як вони проводили наради, було вже зрозуміло, що війна буде, і це вже розуміли ми десь за два-три місяці, і вже, скажімо так, наші речі були зібрані, готові, в принципі, Зрозумілі деякі там плани, як ми будемо що робити.
двадцять четвертого лютого Євген став офіційно військовослужбовцем і в перший же день з побратимами вирушив в сторону Ріпок, аби дати відсіч ворогу, який майже вільно їхав на техніці в сторону Чернігова. Група, яка має назву «Кліщі», проскочила повз колону російських військових, встигла з ними повоювати та передати їх координати українським артилеристам, які й розбили колону росіян. Відтоді Євген став одним з кліщів підрозділу Збройних сил. Хлопці займалися розвідкою, були в протитанковому резерві, вивозили з оточеного Чернігова поранених бійців та дітей, доставляли зброю і розробляли для цього маршрути, вирушали в тил ворога, аби допомагати партизанам.
Якщо порівняти тих людей, які мобілізуються зараз, і тих людей, які, ну, мобілізувалися в двадцять другому році, то це зовсім різні різниці, тому що зараз людині додають два місяці навчання, плюс навчають і за кордоном, залежить від спеціальності, і вже потім вона там потрапляє до бойових підрозділів і виконує завдання. І то не факт. Наприклад, от у нас в тридцять другій бригаді ще людина, яка приходить з курсу Б З В П, вона ще два тижні навчається саме на наших полігонах. А тоді в нас були такі люди, які навіть не знали, як працює автомат. Але в процесі вони це навчалися, вони запитували в нас, їм показували, як воно працює, як воно стріляє, як там гранату правильно кинути, як ще щось. Навіть показували, скажімо так, людині, яка їхала зустрічати колону бронетехніки, як взагалі стріляти з ер пе ге.
Каже, з того періоду життя вдячний новим знайомствам. З багатьма спілкується й досі, адже тридцять друга окрема механізована бригада, в якій зараз служить Бармен, складається з хлопців, котрі стримали наступ росіян на Чернігів. Пригадує багато трагічних моментів, а ще згадує людей, які попри все намагалися допомогти військовим.
Запам'яталось безпосередньо це якраз от самоорганізованість людей, тобто які намагалися зробити хоч щось для того, щоб місто встояло, допомагали, робили там якісь коктейлі, там свої барикади, які інколи дуже сильно бісили. Ти їдеш, там вчора не було нічого, сьогодні їдеш, а там вже накидали колеса, вже там хлопці сидять, чергують. З одної сторони це, ну, і приємно, з іншого боку думаєш, блін, ну це ж зайвий час для того, щоб її об'їхати.
Після деокупації Чернігівщини займався розмінуванням. У складі Збройних сил виїжджали до громад, які були окуповані росіянами, та здійснювали розмінування території. А потім побратим запропонував стати до лав тридцять другої бригади, яка тримала оборону Сватівського району Донецької області та обороняла кордони Сумщини в двадцять четвертому. Зараз військовослужбовці тримають оборону на Покровському напрямку.
Там всі командири, які перебувають зараз на посадах, це ті люди, які пройшли війну, скажімо так, від звичайного солдата і до командирів. Тобто це не ті, скажімо так, люди, які відправляють людей виконувати бойові завдання і самі спостерігають. Це люди, які безпосередньо приймають участь у їх виконанні. Тобто В нас нема такого, що командир десь знаходиться за скількись там кілометрів від лінії фронту, чи ще десь не знає там в обличчя своїх бійців. У нас навпаки, кожен командир знає навіть, як кого звати, чим людина, скажімо так, дише, які в нього там сім'я, чи, ну, тобто дізнається про саме свій особовий склад напряму від людей.
Євген каже, після базового курсу новобранці, які обирають тридцять другу бригаду, проходять додаткові навчання на полігоні, де спілкуються з командою та отримують додаткову підготовку перед бойовими завданнями. На думку бармена, перемовини, про які зараз багато мови, лише зменшують бойовий дух військових.
Дуже складно мотивувати бійців, виконувати бойові завдання. Як можна людині пояснити, що ти сьогодні маєш штурмувати там позиції, можливо, ну, там отримати поранення чи ще що-небудь. А він скаже, навіщо мені це робити, якщо там завтра будуть перемовини. Тобто це дуже-дуже великий мінус, який от зараз запускають в нашому інформаційному просторі. Війна не закінчиться, я скажу так, не в цьому році, не в наступному. Війна закінчиться тільки тоді, коли російська армія втратить боєздатність. Для цього потрібні люди, в першу чергу, які будуть наносити втрати військовим Збройних сил Російської Федерації.